Всім добрий ранок. Зараз шість п'ятдесят ранку. Я в Сарайові. Приймаємо опорос. Точніше, вже він закінчився. Зараз свинка ще щищається, трошки там залишилось. От. Сидимо. Всю ніч просидів в этом, в сараї. Десь в одинадцять приїхав, може без десяти одинадцять до батьків, бо батьків на роботі, всі на роботі, коротше, я один. Там сестра прийшла, подивилась, позвонила, каже, слизь отошла. І я прискочив сюди. Просидів я <clears throat> до без п'яти чотири і спіймав першого порося. Ну там я примерно, ну, чуть показував, що як. От. Ну а там, я думаю, зараз день-два, та зніму, розкажу, як проходив опорос. Так що всім гарного перегляду, всім до побачення. Так, друзі, процес пішов. Без п'яти чотири. Одного пацмана воно вже спіймали. Тяжковато, тяжковато. Перший опорос. Порося крупненьке було. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Ось, о. А як ви приймаєте опорос? Кава, чайник. Зараз будемо колоть катазал, десять кубиків, окситоцин. Все на місці. Працюємо. Так. Працюємо. Воно вже малышня бігає. Короче, тут два. То один, короче, за двадцять минут пару тройку штук лупануло. Гасають, роздупляються. Ну, <coughs> кололи катазала десять кубиків. Ну і ця проснулась голодна вічно. Ну, пока наблюдаемся. Ну, прошло там може минут п'ять после крайнього порося. О. Так, пока у нас затишье. Ой, горобці. Ой, лазять щось там. Муржаться. Е, короче, одне, по-моєму, порося таке щось погано дихало. <clears throat> Ну, вроді роз-, розтормошив. Вроді нормально. Одне порося випускав, ходило, хрюкало, вона не підривалась, нічого, вроді все нормально. Реагує на поросят нормально. Ну, це я поки підняв, щоб було удобно ложити. Там чуть-чуть прикрили. <coughs> Так що мать рожает, ми займаємося. І одне е, порося родилась, і з неї вийшла така фіндіклюшка, таке як, ну, зародиш муміфікований. Ну, працюємо. Зараз на годиннику м, без двадцяти п'ять, сорок п'ять хвилин тільки йде опорос. Далі покажемо. І так, наша свинка почала чиститись потроху. Вон хрокає.
Е, мале, не лізь до морди. Ну все, все. Полізла до морди, застряла, короче, почала пищать. Прийшлося відключитися. Ну, бігає зараз. Біля неї вона вроді реагує нормально. Не кидається, не підривається, не відштовхує. Потрошку починає вивертати вим'я, хвокать. От. Вони вже деякі починають присмакувати, присмактуватись. Ох, опять полізла. Ну, подивимося, що воно, як воно. Поки ми ще в сараї. Ще ж поки ж свинка не щистила, ще по-любому будемо тут. Зараз, мабуть, вколимо два кубика окситоцинчика. І все. Будемо наблюдатися. І так, таке вроді як йшло місто. Там кусочок. Ну, я собі п'ю каву, потім бах, дивлюсь, випадає порося. Це до чого? Що навіть в станку буває, ну як, свинка сама в основному пороситься, але бувають поросята, що виходять з, типа, в пліві. І якби, допустимо, мене тут не було, воно б задохнулося. Поэтому, якби цей, то, ну, багато случаїв в Данії було, що приходиш, порося в пліві, задохнулась, мертве. Поэтому краще, якщо є змога, приймати опорос, знаходитись рядом, тому що це ваші кошти, потрачені на викормити свиноматку, а потім, коли приходиш, а там одне-два порося в пліві і задохнулось. Буває, що не одне, два половина в пліві виходить. Так що случаї бувають різні. Ну що, друзі, молокозавод завівся, пацята <clears throat> толпой напали. Ой. Вона гарчить, всі гукає. От, ще там воно то крайне лежать, а ці повним ходом снідають. І це можна сказати, що опорос закінчився. Поросят вже, по ідеї, не має бути. Ну, вона вже там пару кусочків міста вийшла. От, частково щистилась, але ще щищається. Коли отак свиня хрюка, то значить вона гукає їх підкушать.